Хлібом-сіллю зустріли у Нововолинську учасників 15-го міжнародного юнацького турніру з гандболу на Кубок Бориса Макарова, відомого спортивного функціонера і мецената. Уродженець шахтарського міста, колишній віце-президент Гандбольного союзу Росії, суддя міжнародної категорії, він до останніх днів життя не поривав зв'язки з Нововолинськом.
Він приїжджав до нас постійно, допомагав командам нашим гандболістів спортивною формою, м'ячами, фінансово допомагав тренерам в поїздках на змаганнях. Був людиною такою щирою, доброю і патріотом нашого міста. Завжди, завжди, завжди допомагав.
Значення турніру важко переоцінити, наголошує делегат Федерації гандболу України, директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Новосад. Троє вихованців нововолинського гандболу Олександр Дорощук, Артем Козакевич і Степан Жуков нині виступають у складі національної збірної.
Це дитячий турнір, він дає нам змогу познайомитися з іншими містами, з іншими школами гандболу і дає розвиток для занять фізичною культурою і спортом, а також і такого виду спорту цікавого, як гандбол. В тому році наша команда, збірна команда області, виграла дитячу лігу серед всіх команд і клубів України, а також всі вихованці поповнюють клуби нашої України, саме літні клуби. Я думаю, що тренера працюють на славу.
Цього року учасники турніру виступають в оновленому будинку спорту. Тут, зокрема, встановили освітлення, відремонтували стелю і пофарбували підлогу. На турнір у Нововолинськ приїхали гандболісти з Луцька, Запоріжжя, Южного і Сквири Київської області. Настрій у спортсменів бойовий. Дуже рішуче налаштовані й господарі, які прагнуть реваншу, бо торік зайняли друге місце.
Ми тщательно ходили на тренування, не пропускали тренування, старались на тренуваннях пахати, щоб вибитись в основний состав.
А як настроєні цього року?
За перемогу перше місце.
Ну, сподіваємося, що займемо призові місця. Третє, друге.
У Нововолинську вже виступали чи ні?
Так. В Словаччині виступали і по всій Україні їздили.
Уровень турнира в Нововолынске всегда высок. Были мы и призерами, и победителями, и просто участниками этого турнира. Но вне зависимости от результата, какой бы мы здесь получали, это всегда положительные эмоции, встреча с друзьями.
Юних спортсменів привітала рідна сестра Бориса Макарова Людмила Погорєлова, яка мешкає в Нововолинську.
Мені приємно, що такі гарні призи приготували для дітей, що приїхали команди, що діти будуть знову грати, знаходити друзів, показувати свій, ну, майстерність свою.
Майстерність, так?
Ну, і це для Нововолинська, ви розумієте, це приємно, бо це пам'ятають мого брата.
Ну і дай Боже, щоб в Нововолинську далі жив гандбол, жив турнір.
На старті турніру жереб звів команди Луцька і Сквири. На жаль, удача відвернулася від волинян.
Сьогодні ми трималися як могли, ну, програли, але ну, нічого, це змагання, це нічого такого страшного, да, не відбулося, просто програли. Ну, всім сподобалася гра, всі раді, що відіграли, старалися. Ну, може, трішки там хтось засмутився, що ми не змогли. Тренер каже, що молодці, старалися. Ну, в основному все в нас добре. Приїхали, сьогодні поселилися і, ну, зразу приїхали грати. Настрій бойовий.
Фінал гандбольного турніру на Кубок Бориса Макарова відбудеться цієї неділі.